Купюра в п'ятсот гривень йде в пекло і бачить, що купюра в дві гривні йде в рай. Я така чиста і гладка, а мене в пекло, а ту пом'яту брудну в рай. За що? А дві гривні у відповідь. А ти хоч раз до церкви ходила? Галя, чи готова ти взяти в чоловіки Івана, любити, берегти, турбуватися про нього і жити з ним в злиднях і болячках, в п'янстві і загулах, по чужих квартирах і вічних кредитах, поки смерть не розлучить вас? Ну, мама. Їдуть в ліфті чоловік з дружиною і стороння дівчина. Раптом дівчина обертається і лупить чоловіка по морді. Нахаба, та ще й при дружині. Двері ліфту відчиняються, дівчина вискакує. Чоловік весь червоний, заїкаючись. Іра, чесне слово! Та ладно, не парся, це я погладила. На ринку в м'ясний павільйон заходить жінка, завантажена сумками. Зупиняється біля свинячої голови, довго на неї дивиться, потім видає. От блін, забула чоловіку сигарет купити. Дві бабусі дивляться на дівчину в міні-спідниці.
Ти знаєш, Нюра, сьогоднішні дівчата як яблука. Ще навіть не дозріли, а хробачок в них вже був.
Синку, ти навіщо всім розповів про те, як математичка з фізруком цілувалися? Вона сама про це попросила. Як сама? Сказала мені. Цвях, ти що там на задній партії ржеш? Розкажи всім, ми теж посміємося. Село, вечір. Дівчина до хлопця каже.
Коханий, а давай зіграємо в хованки. Я буду ховатись, а ти мене шукати. Якщо знайдеш, то я тобі віддамся. А якщо не знайдеш, то я за сараєм.
Парубок каже дівчині. Катю, а чому у тебе ноги такі криві? А це, Василь, щоб ти вуха не натер. Оксана була не дуже в захваті, що її Петро працює на цвинтарі. Але свіжі квіти і щось до кави завжди є. Хлопець провів дівчину додому, а вона йому каже.
Чудовий вечір. Може, зайдеш до мене випити кави?
Ну, я навіть не знаю, каву на ніч.
Ну, будь ласка, у мене вже півроку не було кави.
Не переплутай каструлі, наказує дружина чоловікові. Ось в цій тобі борщ, а в цій собаці. Е, знову ти йому більше м'яса поклала. Бо він росте.
Виходить вранці теща на ганок. Зять каже. Що це ви, мамо, з мітлою? Підмітати будете? Чи летіти кудись зібралися? У російському міністерстві закордонних справ у швидкісному ліфті піднімаються москаль і американець. Раптом ліфт застрягає. І під цей час москалеві прихопило живота. Він каже.
Слушай, я присяду тут в уголке, а ты отвернись.
Американець відвертається, дістає Мальборо, закурює. Москаль із кутка натуженим голосом.
Уважаемый, а у нас в лифтах не курят.
Поки стояв у черзі до психіатра за довідкою, що не перебуваю на обліку, так курва знервувався, що поставили на облік. Приходить чоловік додому, а із кухні запах котлет. Чоловік з порогу. А що це? Моя принцеса котлети жарить? Голос тещі. Бери вище. Це королева в гості приїхала. Син із татом сходили в зоопарк. Мати питає в сина.
Синочок, що тобі сподобалось у зоопарку?
Мені тигр, а татові киця.
Киця? А то яка ще в зоопарку киця?
Я її не бачив, але тато сказав, яка ж гарненька киця тут квитки продає.
Коханий, пам'ятаєш, як Шерон Стоун ногу на ногу закинула у фільмі «Основний інстинкт»?
Хе, звісно, пам'ятаю.
Це він пам'ятає, а сметану купити забув.
Після бурхливої ночі кохання хлопець раптом бачить фото симпатичного юнака на тумбочці біля ліжка своєї коханої. Це твій брат? З надією питає він.
Ні.
Відповідає дівчина, цілуючи його у вушко. Це твій друг? Ревниво питає хлопець.
Ні, любий.
Відповідає подруга, притискаючись до нього. То хто ж це трясся?
Не парся, це я до операції.
Приходить чоловік в бар, знімає там приголомшливо красиву дівчину. Через якийсь час вона розстібає йому ширинку і починає дуже професійно орудувати там рукою. Як класно у тебе це виходить!
Ще пак, як не як досвід. Адже зовсім нещодавно у мене самої була така сама штучка.
Петро, я чув, твоя жінка машину розбила. Так. Сама хоч жива? Поки що жива. Ховається десь по сусідах.
Створив Господь мавпу, а тоді дивиться – ні, людина все ж краще. Збирає він усіх мавп і каже: щоб до завтра мені людьми стали. Ну, мавпи цілу ніч хвости відрізали, голились, зрештою прокидається Господь. Краса! Живуть люди у білих хатках із вишневими садочками, хрущі над вишнями гудять. Але що це? Деякі мавпи все ще у лісі по деревах стрибають. Ну він як гримне на них. Я Господь ваш! Я вас створив! Як ви смієте не підкорятись словам моїм? Мавпи перелякались, поховались у кущах, аж тоді найсміливіша вилазить і каже забуханим голосом.
А мы по-украински не понимаем.
Малий Петрик запитує батька.
Тату, а звідки беруться слони?
Бачиш, синку?
Тільки не кажи мені, тато, про лелеку. Лелека слоненятка не підніме.
У магазині обурюється незадоволений клієнт. Що за мед ви мені продали? Це скоріше палений цукор.
Так, адже на банці так і написано. Мед липовий.
Медсестра каже.
Лікарю, коли я перевіряю пульс у хворого, у нього посилюється серцебиття. Що робити?
Одягніть труси і застебніть халат. В Росії випустили марку з портретом Путіна. Але ніхто так і не зміг її приклеїти. чотирнадцять відсотків плювали не на той бік, а вісімдесят шість відсотків лизали не з того боку. Зустрічаються дві подруги.
Ти чого така сумна? Та ось, прийшов вчора коханець, так все добре зробив. А потім прийшов чоловік і переробив все по-своєму.